Прильоти по Одещині та розмінування Чорного моря, призначення Куби та бронювання екстренки. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Спекотний літній тиждень в Одесі з гудінням генераторів, ну і, звісно, з сиренами повітряної тривоги, які лунали і вдень, і вночі. Були, на жаль, і вибухи. Так, у суботу, 29 червня, над регіоном було збито 4 ударні дрони типу «Ланцет» і один розвідник «Орлан-10». А на наступний день вранці ворог запустив з Криму балістичну ракету «Іскандер-М» по Одеській області. Така ж ситуація склалася і 4 липня. Спочатку над регіоном кружляли дрони-розвідники, один з них було збито. І відразу по Одещині прилетіла балістика. Як повідомили в силах оборони Півдня України, ворог надвечір наніс удар балістичною ракетою по припортовій інфраструктурі Одещини. Внаслідок удару пошкоджено будівлі та інші конструкції портової інфраструктури. Виникла пожежа, яку ліквідували. У результаті атаки є один загиблий та семеро постраждалих цивільних. Туреччина, Румунія та Болгарія з 1 липня почали спільно шукати міни у Чорному морі, щоб підвищити безпеку судноплавства, зокрема експорту українського зерна з портів Великої Одещини. За даними агенції Bloomberg, ініціатива під керівництвом Стамбула – перша велика спільна акція чорноморських держав після вторгнення Росії в Україну у лютому 2022 року, спрямована на знешкодження мін, що дрейфують у певні райони Чорного моря внаслідок війни. Видання зазначає, що попри членство Туреччини, Румунії та Болгарії у НАТО, їхні морські сили перебувають за межами НАТО, зокрема, щоб уникнути ескалації напруженості з Росією. Нагадаємо, Болгарія, Румунія та Туреччина 11 січня поточного року підписали угоду про створення коаліції для розмінування Чорного моря. Діяльність цієї коаліції носитиме виключно мирний характер. До речі, на цьому тижні у рамках прямого етеру «Intent Insight» до нас завітала речниця Головного управління ДСНС Марина Аверіна. Як працюють рятувальники попри постійні обстріли, чому на Одещині так багато пожеж та яким загрозам можна запобігти, щоб рятувальникам не довелося їхати до вас. Про все це Марина Аверіна та головний редактор «Інтенту» Валерій Болган говорили у прямому етері. Тож посилання залишаємо в описі до акцентів. Ну і запрошуємо вас кожного вівторка. Приєднуйтесь до наших прямих етерів «Intent Insight». Служба безпеки України повідомила про нейтралізацію агентурної групи Федеральної служби безпеки Росії, яка діяла в Одесі. Як повідомили у прес-службі СБУ, до складу ворожого осередку входило двоє військових та їхня спільниця.
За завданням російської спецслужби фігуранти розвідували локації систем ППО, які обороняють Одесу. Щоб встановити відповідні координати, агенти систематично об'їжджали обласний центр та прилеглі території. У разі виявлення потрібних об'єктів приховано фотографували їх та позначали відповідні геолокації на Google-картах. Ще одним завданням ворожої групи було замасковане встановлення бездротових магнітних камер на території морського порту Одеси. Для конспірації ворожі агенти використовували послуги таксі, а їхня спільниця маскувала зовнішність, постійно змінюючи перуки. СБУ поетапно задокументувала всі факти розвідувально-підривної діяльності агресора і затримала двох чоловіків, коли вони фотографували військовий об'єкт. Їх спільницю затримали в її власному помешканні після того, як вона зробила дорозвідку поблизу потенційної цілі. Під час обшуків у затриманих вилучено мобільні телефони, які вони окремо придбали та користувались винятково для комунікації з ФСБ. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. На цьому тижні по всім соцмережам розійшлося відео, на якому до ветеринарної клініки заходить чоловік з пуделем і просить оглянути пса, кажучи, що у того щось на стегні. Лікар пояснює, що не може побачити ушкодження і просить чоловіка розгорнути собаку зручніше, а потім сам розгортається до відвідувача. Той, побачивши, що в лікаря немає обох ніг і замість них протези, раптом накинувся на нього із лайкою та покинув кабінет. Лікар на цьому відео Олексій Притула, який долучився до Збройних сил влітку 2022 року, а поранення отримав під час наступу на Лиман 30 вересня. До служби в ЗСУ Олексій працював ветеринаром, тож після поранення повернувся до своєї цивільної професії. Після оприлюднення відео у соціальних мережах з'явилися повідомлення, що клієнт ветеринарної клініки – це одесит Вадим Шевеленко, який також був до цього інциденту радником віце-прем'єрки з євроінтеграції Ольги Стефанішиної. Його оперативно було звільнено з посади. До місця його проживання приїхали активісти, вимагаючи роз'яснень та вибачень. Чоловік у своє виправдання сказав, що не побачив протези та намагався просити вибачення у лікаря. У свою чергу поліція відносно цього агресивного відвідувача склала адміністративний протокол про правопорушення. Також є інформація, що його дані були занесені на сайт «Миротворець». Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте, будь ласка, про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. На цьому тижні «Інтент» поспілкувався з директоркою державного підприємства «Національний культурно-мистецький та музейний комплекс «Мистецький арсенал».
Наша героїня Олеся Островська-Люта, з якою Інтент поговорив про культуру початку незалежності України, митців на революціях, політичну систему, гроші у мистецтві, спільний досвід та радянськість Одеси. Посилання на це надцікаве інтерв'ю в описі до акцентів. Переходьте. Видання «Громадське» у своєму розслідуванні повідомило, що журналісти знайшли російський слід у нового контролера порту Усть-Дунайськ, що в Одеській області. За їх словами, переможець приватизаційного аукціону з продажу порту Усть-Дунайськ в Одеській області товариство з обмеженою відповідальністю «Еліксир Україна» передало порт в оренду іншому товариству з обмеженою відповідальністю «Краншип», яке у свою чергу веде бізнес в Росії. Журналісти зазначили, що «Краншип» входить до групи «Трансшип», якою володіє одеський бізнесмен Андрій Іванов, який зараз живе у Сербії. Громадське вказує, що група Андрія Іванова, ймовірно, навіть під час повномасштабної війни вела бізнес одночасно і в Україні, і в Росії.
Так от, як я вже сказав, я не буду втомлювати вас всіма цими стосами паперу, але можу запевнити, я маю всі підстави вважати, що група проросійського бізнесмена і справді отримала контроль над колишнім державним портом після приватизації.
Сам Андрій Іванов при цьому стверджує, що відійшов від бізнесу і пішов на пенсію, а інформацію про те, що він контролював чи володів портом Усть-Дунайськ, Іванов назвав вигадкою. В описі до акцентів ми залишаємо посилання на це розслідування від наших колег з Громадського, тож подивіться його, воно того варте. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду України залишила під арештом майно колишнього одеського міського голови Олексія Костусєва у справі про заволодіння аеропортом Одеса. Зокрема, йдеться про дві земельні ділянки, три житлові будинки і одну квартиру. Також суд арештував корпоративні права, які прямо або опосередковано належать колишньому меру Одеси, це 100% у товаристві ТРК «Нова хвиля» і 9% у ТРК «Одеса Плюс». Усе це майно Вищий антикорупційний суд арештував у вересні 23-го року, але адвокати Олексія Костусєва намагалися оскаржити це рішення. Зазначимо, що у грудні 23-го року слідчий суддя Вищого антикорупційного суду обрав запобіжний захід екс-меру Олексію Костусєву щодо незаконного заволодіння майном комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Одеса» та 2,5 мільярдами гривень доходу від його діяльності. А у жовтні 23-го року НАБУ оголосила Олексія Костусєва у розшук.
Одеський міський голова Геннадій Труханов розпорядився призначити директором комунального підприємства «Малиновський ринок» виконавця пісень та лідера гурту «Мамині діти» Валентина Кубу. Відповідне розпорядження міського голови оприлюднила прес-служба мерії. Валентин Куба народився в Одесі, навчався у Симферопольському військово-політичному училищі, де почав писати пісні. До речі, він є автором гімна футбольного клубу «Чорноморець». Неодноразово був запрошений до виступів на міських та приватних святах, а також на передвиборчих концертах промерської партії «Довіряй ділам». Відомий приятельськими відносинами із міським головою та одеськими депутатами. Щодо Геннадія Труханова, то у 2018 році на творчому вечорі Куби Геннадій Труханов сів за барабани та відіграв разом із Кубою пісню. А 17 січня 2022 року Валентин Куба привітав Труханова з днем народження прямо на апаратній нараді. Тоді співак переробив слова пісні «Одесит Мішка», замінивши слова на «Одесит Гена». Після співак подарував меру кашкет та шарф.
От независимых граждан города-героя Одессы мамы, от коллектива «Мамины дети», от себя лично хочу поздравить тебя с днем рождения и пожелать крепкого здоровья, удачи, счастья и новых побед и свершений в это нелегкое время.
Ну а сам Валентин Куба у коментарі журналістам сказав, що час зараз тяжкий, країна позвала і він не став відмовлятися, а щодо творчості, то поки не співається. Для одеської швидкої погодили список бронювання 504 працівників. Ще 178 знаходяться на завершальному етапі. Згідно з наявною інформацією, Міністерство економіки України підтвердило бронювання цих 504 працівників екстреної медичної допомоги. До цього числа входять 307 водіїв та 189 медиків, серед яких фельдшери та лікарі. Процедура бронювання ще 178 осіб знаходиться на завершальному етапі. Загалом у підприємстві працює 1443 особи, які підлягають мобілізації. Відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, 721 особа з них підлягає бронюванню. Нагадаємо, працівники одеської екстренки протягом тривалого часу безуспішно домагалися бронювання. Мобілізація медиків загрожувала колапсом системі екстреної медичної допомоги в місті. Після бійки між фельдшерами та представниками ТЦК депутати Одеської міської ради звернулися до голови області з проханням посприяти бронюванню медиків.
У південних районах Республіки Молдова, поблизу Болградського району Одеської області, виявили поширення перелітної сарани. Аграріїв закликали провести обстеження сільськогосподарських та інших угідь щодо наявності небезпечного шкідника. Про це повідомили у головному управлінні Держпродспоживслужби України в Одеській області. Там зазначили, що сарану було виявлено в південних районах Молдови поблизу Болградського району Одеської області, а також на території Слобожанської селищної ради Чугуївського району Харківської області. Через це у Харківській області вже введено особливий режим захисту рослин. Як йдеться у повідомленні, саранові найагресивніші та найшкідливіші у світі, особливо стадні види, яким властиві періодичні масові розмноження, що завдає великих збитків сільському господарству. Ну і останнє. На цьому тижні в Одесі було дуже спекотно. Користувачі соцмереж писали і про 45, і навіть 50 градусів на сонці. При цьому, по офіційним даним, температура коливалася від 28 до 31 градуса Цельсія. Наступного тижня стовпчик термометра в Одеській області може піднятися вище за позначку у 40 градусів. По області можливі невеликі опади, а от у самому місті вони поки не очікуються. Тож бережіть себе. Ну а в нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, українці, і бережіть себе.